Можемо вітати всіх з наступаючим Новим роком. Рік дракона, я думаю. Круто, рептилії наблизились. <laughs> Можемо одягати золотий одяг, можемо одягати червоний одяг. Можемо зразу сідати на стіл, як жертвопринесення тим, хто управляє, <laughs> що ж робити. І так, давайте ми почнемо. Для кожного гороскопу, для кожного чертога ми будемо говорити, для кожного чертога ми зробимо розклад. І самий перший в нас сьогодні знак, взагалі так як він в чертогах починається, це Діва, богиня Діва. І давайте ми подивимося. Діва в нас панує з 28 серпня по 20 вересня. Я думаю, навіть по 21, хоча наших предків було там до 20-го, значить, і починаючи знову від 10 вересня до 10 жовтня. Це було межа знаків, і вони мішалися, ці два знаки перемішувалися між собою. Так що давайте, що наше там. Як діва, вона це емпат. Діва це емпат, це така собі Василиса Прекрасна, така собі, чи премудра, чи яка вона там. Ну, коротше, ти ж про себе розказую, понятно? <laughs> Така собі баба Яга, яка сидить на зламі світів, і тому в чертогах вона якби починає знак, ну, починає рік. Тому давайте ми подивимося, що ж та діва, вона має дар до передбачення. Хоча я дивлюся, що вже дарів до передбачення має багато хто. <laughs> І що ж наші діві? Ну, я переверну карти, тому що не люблю перевернуті до гори дригом. І зразу всім дівам треба озброїтися терпінням, треба починати бачити ситуацію зверху, треба бути чіткими, рішучими, знати, що ти робиш, мати можливість правильно витримати паузу. Дивимося далі. Рік непростий, іде рік дуже непростий. Але, діва, весь світ у вас просто під ногами. Від вас дуже багато чого залежить. Так що вперед, хто з нами, той з нами. Другий чертог. Може зупинити?